Щасливий день американських католиків. Папа Римський прилетів до США. Літак Франциска приземлився на військовому аеродромі біля Вашингтона. Зустрічали понтифіка Барак та Мішель Обама, віце-президент Джо Байден з дружиною, американські єпископи. Американський візит Франциска триватиме 6 днів. Чекають його в Нью-Йорку та Філадельфії. Як Вашингтон готувався до візиту папи, Наталка Пісня розповість.
Білий дім ще не огородили парканами, бар'єрами. Це станеться за кілька годин вночі. Коли господар Білого дому ще спатиме, а до його обійстя запускатимуть журналістів, щоб вони стали свідками одного з найцікавіших вашингтонських таїнств. Не релігійного, а політичного. Барак Обама зустрічатиметься зі своїм колегою, лідером Ватикану, папою Франциском. Тут, у США, папу Римського вважають своїм. Народився на сусідньому континенті і, попри суворість католицизму, залишився веселим латиноамериканським пастором. Франциск вітатиме вірян із папамобіля. Квитки на парад у його честь розлетілися ще у липні за лічені дні.
I have my ticket.
О, мені дуже пощастило, бо багато людей стояли в чергах за квитками, а я вчилася в католицькому університеті і взяла участь у лотереї.
So I graduated class of 2014 from Catholic University. So I was very lucky. I was one of the lucky alumni who got a ticket. So yeah, I'm really excited.
І от я виграла.
Футболки і навіть іграшкові песики із написом «Я люблю папу». Найкращий вибір сувенірів біля католицького університету. Сестра Лора, монахиня, яка продає сувеніри понад 10 років, каже, наразі тут справжня папаманія. Магніти з Франциском розбирають іще зранку. За кілька годин до картонного папи вишиковуються черги охочих сфотографуватися.
We get many, many come by from the street and see him and want to come in and have their picture, or some just are in here already and see him there and they go, do you mind if I have my picture taken with him?
Багато людей просто йдуть повз крамницю, потім бачать фігуру папи, заходять і кажуть: «Вибачте, ви не проти, якщо ми зробимо фото?» І я кажу: «Так, звісно, давайте».
Like, sure, sure, go right ahead.
Кав'ярня, де зустрічатимуть папу, за 3 квартали від базиліки національної гордості. Місця, де його чекатимуть для беатифікації Хуніперо Серри, монаха з Майорки, який завідував парафіями у Каліфорнії. Папа молитиметься рідною іспанською, і разом з ним це робитимуть тисячі вірян. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, ТСН 1+1.